дев'ятнадцята тридцять, і ми говоримо про те, якими подіями позначився цей день. Вітаю вас. Скандальний арешт в столиці. Під варту взяли знаменитого професора Пі Андрія Слюсарчука. Він прославився своїми надможливостями, феноменальною пам'яттю та досконалим володінням гіпнозом. Екс-президент Ющенко обіцяв йому створити інститут мозку, а цього року феномен потрапив до лауреатів державної премії. Себе пан Слюсарчук називає нейрохірургом, проте правоохоронці підозрюють, що лікар – звичайний шахрай, і за душею у нього лише диплом випускника П Т У. Олександр Загородний більше.
Очевидно, гіпноз на міліціонерів не подіяв. Андрій Слюсарчук зі своїми надможливостями не зумів уникнути затримання. А все так гарно починалося. Молодий професор-нейрохірург умів за допомогою гіпнозу без грошей скупитися у магазині. Це показували центральні канали країни. Андрій Слюсарчук демонстрував перед телекамерами, що запам'ятав тридцять мільйонів цифр після коми в числі пі, після чого його назвали професором Пі. А ще Андрій Слюсарчук обігрував суперкомп'ютер у шахи, до того ж всліпу. Всі ходи він просто запам'ятовував.
Півтора на півочка на користь Андрія Тихоновича Слюсарчука.
Напівочка.
Ще один рекорд Слюсарчук з легкістю декламує всього Шевченка з будь-якого місця на будь-якій сторінці.
Другий том, так?
Триста п'ята сторінка.
Ой, маю я оченята.
За всі роки ніхто надможливостей Слюсарчука не спростував. Професора звинувачують у тому, що зовсім він і не професор, і навіть не лікар. Журналісти газети «Експрес» провели розслідування і запевняють, що Слюсарчук – шахрай та самозванець. Він не навчався ні у Вінницькому, ні у Московському медінститутах. Закінчив П Т У. Журналісти також переконують, що є принаймні три жертви, які померли від його лікування. Правоохоронці кажуть, що все з'ясують. Про всяк випадок на професора Пі одягли кайданки.
Слідчим управлінням Г У М В С України у Львівській області було порушено кримінальну справу цієї, стосовно цієї людини за частиною четвертою статті триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Це використання завідомо підроблених документів.
Слюсарчук знаходив підтримку у президента Ющенка, і той пообіцяв йому відкрити інститут мозку. Вже цього року нейрохірург Слюсарчук потрапив до числа лауреатів державної премії.
Витрачати зусилля на
І от тепер до в'язниці. Олександр Загородний, Валентина Доброта, Т С Н один плюс один.